Кириченко Катерина Борисівна, директорка комунального закладу позашкільної освіти «Еколого-натуралістичний центр» Павлоградської міської ради. Ми з вами зараз знаходимося в акваріумному комплексі нашого центру. У нас представлені 12 акваріумів і 30 видів акваріумних риб. Більшість, звичайно, це тропічні рибки, які прісноводні, не морські. І це яскраві, приємні для перегляду, для релаксації риби. І ми вивчаємо як тропічні риби, так і рибний світ нашого регіону. Разом із вихованцями, як впливають, які види риб, як впливають один на одного, як впливають на екосистему в цілому. І от ми з вами сьогодні дивились на сонячний окунь, який потрапив спочатку в Донецьку область, потім якимсь чином вони потрапили і в різні річки України, і навіть в ставки якимсь чином десь хтось їх переносить. Це дуже така негарна рибка, яка вибиває всіх мальків, всю ікру, яку бачить, пуголовків, дрібних жаб. І такий хижак, який, можна сказати, зариблює нашу місцевість, наші прісні водойми. Якщо це раніше була випадковість, то зараз це вже постійність. Можна сказати, що ця риба вже в нашій екосистемі як повноправний такий представник. Щороку ми з дітьми беремо участь у проєкті, який організовує Національний екоцентр. Називається він «Вчителі та учні вивчають цвітіння водойм України». І якщо минулого року ми ще могли знайти у нас в річці Вовчій десь якісь острівці і біля берегів зелень, цвітіння, яке прибивалося до берега, могли брати проби води і спостерігати під мікроскопом, які ж саме водорості спричиняють цвітіння води. То цього року навіть через аномальну спеку, здавалося б, що вода повинна по спеці цвісти, то ми не знайшли у нас в Павлограді Вовчій в межах міста ніякого цвітіння. Вода темного кольору, такого коричневого відтінку і, можливо, це якісь підземні води, якийсь дуже перевищений вміст заліза і йоду.
І, скоріш за все, що якісь несприятливі все-таки умови в наших водах зараз відбуваються, і викиди, і, можливо, якийсь вплив підірвані водосховища, і через що піднявся рівень води. Ну, тобто ми за цим будемо далі спостерігати протягом літнього періоду. Будемо все ж таки шукати, які водорослі спричиняють цвітіння і як це впливає на фауну нашої річки. На часі займатися екологією, чистотою повітря, чистотою ґрунту, чистотою води, якою ми зараз користуємося, дихаємо тим, що ми дихаємо, не може бути такого, що не на часі. Якщо взяти наслідки війни, це такі непоправимі наслідки в екосистемах, що повинно пройти мінімум 100 років, щоб відновити якусь екосистему, наприклад, після військової пожежі. Це наскільки гірше, чим це просто пожежа, яка виникла в лісопосадці або в лісі просто через спеку. Військова пожежа внаслідок вибухів – це набагато серйозніше, набагато серйозніше пошкодження навіть на бактеріальному рівні. Якщо після лісової пожежі ще якісь мікроорганізми зберігаються, якісь дрібні тварини можуть зберегтися, комахи, то після військової пожежі навіть мікроорганізми вигорають всі дотла. Ну, от, є програми, які підтримуються міжнародними програмами по відновленню екосистем. Для цього робляться такі суміші мікроорганізмів, які пришвидшують виздоровлення нашого ґрунту після пожежі. Якщо ґрунт після пожежі оздоровити вчасно, то і екосистема відновиться набагато швидше. А так, звичайно, дуже, дуже довго може все відновлюватися.